Чому українці менше донатять і менше допомагають? Дуже просто: українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. От тобі простий приклад розказую. Ще на початку війни я ще збирав якісь донати. Хоча я взагалі нічого не збираю вже декілька років, все тільки за свої кошти. Но от на початку війни я збирав якісь невеликі суми і ще й свої гроші докладав і ходив до військових в госпіталі. А чого ти давав? Все показував? В один із госпіталів я на Новий рік передівся в Діда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини на новий рік пробрався, щоб пацанов поздравити. Знаєш, що я Получив, що я хайпуюсь на військових, хоча я до того вже був в Forbes, обкладинка журнала Times, The New York Times, BBC, CNN, Похер. Толпа українців зібралась, поняв місцевих, які керували якимсь волонтерським движенням. Там. І розказували, що я хайпуюсь на військових. Я на це все став, глянув. Думаю, та нафіг воно треба? поняв мені за це ще нервничать, переживати. переживають. Я реально щиро хотів людям допомогти. Я ще звіти показував, ще свої бабки докладав, а ти ще винний. І от я впевнений, багато українців себе зараз спізнають в цьому, бо от українці один одного жруть просто жесть в цьому плані. Я перестав взагалі в якомусь такому напрямку. Я для вас безкоштовно проведу ефір, де детально розкажу, які у нас є можливості, як зараз війти в професію майбутнього, бо ви бачите, купа професій просто повигорали. Ще рік більшість наших професій замінять боти, роботи, штучний інтелект. І що робити? Прокидайся в один день і не знаєш, що робити. Ще оця вся ситуація з інфля... Це ви самі зрозуміли, з чим мене можуть тут називати, бо заблокують у вас. Зараз є реальна можливість доєднатися безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам. Ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас, для роботи, і будемо починати. Реєструйтесь, ефір вже скоро. На зв'язку, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються. Рухається, я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав заробляти кошти і від своїх коштів, уже кому кому хочу б допомагаю. Поні інколи афішую, інколи не афішую. І більшість українців тим же самим стикнулося. тобто, або в натурі хтось там бабки дірібані, да де вони скидують свої гроші, або самі українці намагаються щось зібрати гроші, допомогти комусь, і їх потім. Машинально, понял. Просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрадується, і воно, типу, скидується на всіх. Допустим, до таких там, як не буду називати імена, до великих організацій, які розкрадають гуманітарку, добратися не можуть, поняв? Вони добираються до невеликих людей, які там мало аудиторії, мають сосі, це може і щось. Наклеп, клівіта, все і так далі. Тобто самі українці знищили культуру, донатити і допомагати, бо самі один одного всрали. Є за що інколи, да, але 90% нема за що. Просто людей машинально в одну месорубку вкинули, і це все закінчилось. Я от того і розказую про те, що українцям треба ставати медійно освіченими, інформаційно освіченими, розуміти, де пропаганда, де, де фейк, не пропаганда, де фейк-не фейк, де наклеп, де не наклеп. Бо так і будемо.